Усім привітулі! От такий тепер у мене чохольчик, жовтий, класний, мені так подобається. І пішли розпаковувати далі. Так, Віка забрала посилочки, забрала посилочки.
Розпаковочка.
Я побігла готувати сніданок, а вона за посилочками. Тому ми вже поснідали і зараз будемо знімати. Тут вже зняла свою розпаковочку, а я ще хочу на все подивитися. Так, оце ота подушка, вона що, вирівняться повинна, да?
Ну да, вона має набратися зараз, вона хай лежить.
Тому що зараз вона якась плоска.
Ну да, вона ще не готова.
Ага, вона, ти думаєш, а вона була, мабуть, пресом ото стягнута.
Ну да, я її ледь витащила.
Все, ясно, хорошо, хай буде. Так, ну що, більш за все, чим я задоволена, це, звісно ж, ошейничком.
Поводком.
Вірніше, поводочком. А що я кажу ошейничком, бо я зроблю ошейничок. Я зроблю спочатку отакий ошейничок, ми відріжемо, тут застрочимо, і потім оце повернемо, і буде поводок і ошейник. Отака буде гарнюсінька собачка. Так, що ми ще тут взяли? Ага, оця штука. Так, це у нас штука для гантелік. І це я покажу на тренування візьму. От сюди чіпляються гантелі, отак. От кладемо на пол, лягаємо і качаємо жопку. Також можна на шию, отак, от. І тут дві гантелі. І присідаємо. Клас.
Угу.
Клас. Зачет. Це мені подобається. Так, значить, оце моє, оце моє. Ага, ось ми з Вікою ще не замовляли. Це нашим собачкам. Годувати собачку. Отак береш з собою. Вот, воно силиконове. Оп! Туди вкусняшки. Оп! Еч! Дуже зручно. Так, і ми взяли не тільки Кеті, а ось всім нашим. Ось, думаємо, Шанті, саме така вона в нас така красуня маленька. Ми її отаку рожеву. Так, а тут кому бари, то і, ну, в общем, в общем, собачкам будемо дивитися, як там по подарункам. Так, що ти, Віка, тут накупила? Оце, я так розумію, е- в машину підголовник, да?
Угу.
Ну, Віка вже в себе знімала. А я кажу, що мені таку треба штучку, якщо тобі вдруг не підійде, я цю заберу, якщо ні, можна замовити. Замість отої подушечки в мене там косточка. Дивись, як мені в інтер'єрчик туди входить.
Угу.
Прямо як там було, бачиш, все таке.
Угу.
Отак. Пішла полежати. Коли це буває? Мама моя дорога, пішла полежати. Мечта. Може, як в мене буде така подушечка, я інколи піду полежу. Так, ну це під спину, це вона буде випробувати все в машині, бо так як це все? Так, що тут у нас? А що це в тебе оце? Що ти? А, це ж та ж Кеті.
Угу.
Ага, а що тут у нас?
Тут просто номер телефона, без ім'я.
Угу, угу.
Ага, чого так вирішили? <laughs> Щоб не вкрали собачку, а то будуть знати, як звати, вона ще піде. Класна цепочка, все, з моїм номером телефончика. Можна причепити і не знімати. Хоча от вона як чухається, то зачіпається.
Це я просто заради цепочки брала цю штуку, щоб оту, що у нас є, Кеті, щоб перечепити на цепочку.
Угу. А.
Але е, там було можливість просто, ну, на цю кісточку, щоб зробили гравірування. І треба було щось написати, чи ім'я, чи телефон.
Ага.
Я написала телефон. Ну, буде ще одна така штука.
Ну, хорошо, буде ще одна дійсно.
Да, а ту штуку саме оце, оце на шию.
Так, нормально, все, це теж все хорошо. Так, у нас же ж ще штани прийшли, вони у Сашки.
Цепочка.
Спортивні штани ми замовили, вони у Саші. Так, і ми їх сьогодні теж будемо міряти. Це все буде в сьогоднішньому влозі, ще будуть і штани. Це що, як це?
Це подушка. Ну, теж, ну, вон, це в машину треба покласти, сідати.
Ясно. В общем, і це теж подушка, я не можу це розповісти, що це.
І це подушка, да.
А це?
Не доставай, бо потім складно скласти.
А що тут?
Ну, доставай, ладно, давай.
<laughs>
Що це?
Ой, ой, ой. Ой. А, це теж для Кеті?
Ні. Поверни до себе іншим боком. Що це таке?
Не знаю.
На скло переднє від сонця. Захист.
А, а. А я ж, понимаешь, мені все ж для собачок.
Да.
<laughs> Ясно, ну ти ще ж теж треба випробувати.
Да.
А воно там якось, е, лі... Оце на дзеркало, я так розумію.
Ну, я думаю, що да. На дзеркало.
Це на дзеркало і оце по бокам на цю штуку.
Да. На штучки.
Норм.
А ну, спробуй тепер скласти в чехол. Воно ж должно раз, якось легко складатися. Ні, воно, да, от якось отак.
А воно отак воно, вот.
Вот, да.
Ну все.
І в чехольчик цей.
А де чехольчик? Вот он. І в чехольчик, вот. Нормально, можна скласти і в чехольчик сюди.
Туди не вистачає такої ліпучки, як на зонтик, знаєш, щоб в саму штучку клац.
Ага, щоб раз і склеїлось, да.
А, а де оця штучка?
Ну, що ми от этого самого?
Да.
Вона маленька.
Да.
Ну, це, Віка, ти вже як в машині її. Це потім, мені здається, що можна навчитися, як її там скручувати, щоб воно скрутилось і засунуло.
Угу. Угу.
Так, що, все?
Угу.
Тепер тільки у Саш... Ось вона, та штучка, ну вона маленька, це штучка на поводочок.
Угу. Угу.
Вот, так, друзі, е, далі буде примірочка штанішок. Бо вони у моєї подружки, я буду забирати равликів, міряти штанішки. От так от.
І я.
І Віка. Оп.
Да, класні штуки.
Все. Класно, все нормально. Оце поміряєш в машині, а так. Ну, оце все мені подобається. Все. Для собаки, для мене все класно. А тобі підійде чи ні, то твої проблеми. <laughs> Все. Поки ви там, дівчата, все міряєте, я тут нарешті дома. І от так хорошо, от так от хорошо. Да, отак просто дома класно. Кеті, одну подушечку я оце не постирала, оці твої сіськи. От. Ну, лежи моя. От така потягуса. <laughs> Да. А ну, покажи. <laughs>
Ну, там гравіровка на тій стороні.
Да.
А?
На тісто. А так от. Косточка отака. А-та-та-та-та-та. Ти, Кеті, вона твою косточку вдягла.
Не дала мені на Кеті вдягнути, каже, вона спить, не чіпай собаку. Ну, ладно.
Да, ну кажу, ну дивись, отака от, а ти візьмеш її зараз, почнеш надівати, вона подумає, що щось з нею роблять, і побіжить бігом під этот.
А де ота? А, вот. Боже, ну як же ж це зняти?
Ми уже у Сашки. Вона тут трошки зігнута ходить, бо їй щось там спинку прострелило. А Віка вже со штанами. Так, і твої штанці.
А,
Так, а ну такий точно тканина, така сама.
Ну, трошки. Мені наче не така.
ні, вона й казала, що трошки тканина, ну, інша партія, типу, що то я з нею, я вже не пам'ятаю.
М. Ну, е, цей замовляла.
Да, да.
Ті, що сімсот.
А ну, а ну покажи, яка резинка тут.
Ось о.
Каже, різниця. Ось ця резиночка, а тут...
А там отака резиночка.
А, тут отака і широка резиночка. Це така, як у тебе втіх, да? Отак отут.
Ні, втіх у мене я з, з- тільки оці були на, с- на отак, ну, два сантиметра, в- оці, що не, не
Ширше, я поняла. Я поняла, да.
А розмір такий самий?
вистачало. Да, Елька.
Так, Віка, примірочка.
Так, я ще себе не бачила.
Примірочка. Каже, я себе ще не бачила, ти мене вже знімаєш. Конечно, потому що я вже бачу.
Світло вімкнуть тобі?
Ні, ні.
Бачу, що все хорошо.
Ні, дуже хорошо.
Все хорошо, да.
Довжина хороша вообще.
Да, я боялась, що буде довгі, тому що я на розмір більше взяла.
Да.
Ті в мене ікс ес, а ці S.
М.
Я у неї запитувала, що як вони по довжині.
Ні.
І, і за маму хвилювалась, що не будуть чи не будуть їй.
Ага. Ага.
Ну, на тобі будуть трошки.
Ну, зараз вдягаю.
Ну, я Ельку, я... Все коробка.
Угу.
Так, показуйся.
Саша, помовч. Показуюсь. Великі на мене штани. Е, ну,
Ну, вони невеликі, ну краще на розмір менше, ті, які на мені.
да. Ну, довгі, от бачиш, що там хочеться, щоб резиночка була отак, да?
Да, да. Да, от на мені е, білі ікс ес, а ми замовили чорні S-ку.
Да.
Подумали.
От, і от воно буде отак. От зовсім буде по-іншому, бачиш?
Да, да, да.
Ну, отож. Ну, отож, ну нічого. Ні, ну, понятно, що.
Так що зараз написала, може нам, ну, не може, я думаю, що поміняємо.
Понятно, що можна було і так, але якщо є можливість поміняти, то краще поміняти.
Угу.
Так, штани штанами, а тут же ж в мене ось о хазяйство у Саші було. Що вони тут? Підросли, жрали щось. Оці.
А огірок ти принесла, полугнилий, я його викинула.
Понятно.
Е, й- Докупляла кабачки, купила, ну я собі купляла, їм порізала, і, і моркву, а то, що вони їли.
Понятно, эти жруть. А моркву їдять, да?
Ну, поганенько, ну їли. Я тоненько різала, то їли. Ти, ти, тихо, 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 тихо.
Тихо. Ой, Боже, як акуратненько.
А як же вони ж тут висять?
Так, що вони тут? Ростуть?
Ну, малі, кстати, погано їдять.
Ростуть.
Оце я вчора їм поклала ввечері, десь в дев'ять півдесятого вечора.
Погано їдять, да, не жруть.
Не знаю, що їм.
Ну, ладно. А зараз я...
А ці, я вже думала, чи вони живі, чи не живі.
А ті жруть.
Оце сидять і все.
А я ж і жруть, то живі ж. Так, зараз двох відправляю. Так, я ось на пошті була, отримала мох. Юля мені вислала. І якась міжнародна прийшла. Що це за міжнародна, не зрозуміла. Віка відкриває.
Зараз подивимось.
Зараз подивимось, що це таке.
А, це наші флешки.
Угу.
В айфон.
А, оці ж, що ми, да, дополнительно, этот самый.
Угу. Флешки, пам'ять додаткова в айфон.
Флешки, додаткова пам'ять. <laughs> Потім, потім знімемо, як це працює.
Да.
Угу, клас. Ну, все, поїхали додому. Віку вже чекає Артем, а мене Кеті.
Да, потім будемо. Так.
Так, і ще в ванну одна ліпучка. У мене вже ліпучок в ванну. Ну, все, все про Катюнечку, все про неї, все удобства.
На злив.
Кожен кадр починається з Кеті.
Кажу, починай з мене.
А сьогодні починається з Віки. <laughs> Не сьогодні вже в нас дуже багато було. Вечеря. Ми наварили яєць, як їхали. Всі не з'їли. Тому в нас отакий салатик з чорносливом, з курочкою. Вот. І салатик. Смачного.
Дякую.
А Кеті вже поїла. <laughs> І тепер чекає добавочку. Нарешті, Кеті, доброго ранку. Дочекалася. Ось він. <laughs> Ремі, давай, давай, доганяй. <laughs> Все. Все, гуляємо, все, нарешті. Кен твій. А, ще Барет приїхав, і вообще все було б хорошо. І вообще все було б ідеально. Правда, Катюня?
Наташа з Ремі не на... Чи- Наташа з Ремі, Наташа з Вікою не набалакаються. Вони тиждень були на дачі, а ми тиждень були на відпочинку. У нас сьогодні у всіх по собаці.
А ну дай сюди.
Воно, бачите? Воно, бачите, яка вона? Кеті, ні, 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 Кеті. Кеті, йди сюди. Вот, Катюня в мене, на. А Кеті бігає. Кеті сюди, на. А Кеті бігає, і там дають, і там дають. Ремі, ні. У мене вот. Давно такого не бачили, давно. У Кеті свято. Я вирішила їй дати паличку. Тому що Ремі якийсь сьогодні вообще не активний. Ну вообще. Вона його заводить, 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 а він, ну, там сів коло Наташі і сидить. <laughs> Викачався. Покупався і викачався в пісок. Сивий. Сива собака вийшла. Отак, отак. Боже, може, нарешті побігає. Ну, дівчата знизу, а я тут на горі з Катруською. Отак. Ну, у Кеті щастя. Я дала паличку, їй вже ніхто не треба. Господі, не впади. <laughs> От все. Отака розвага в неї. Ну, але ж все, як скажу все, то все. То покладе і підемо далі. Повернула Кеті диванчик, бо ми приїхали, а диванчик я його брала, ж хотіла взяти з собою. Він був постіраний, і я оце все з його випотрошила, запхала в один мішочок. Вот, а оце все <laughs> взяла з собою. Це ж приїхали, і я ніяк не можу його доробити, той диванчик. Ну, це нарешті доробила, а Кеті ходить тут, ходить, шукає, а його немає. Кажу Вікі, зараз прийде і буде в шоці. Диванчик повернувся. Кеті їсть, я думаю, вона зараз <laughs> буде йти повз диванчика, помітить, що він з'явився. Бо вона його шукала, шукала, і ну і що, ну немає диванчика. І пішла туди, в велику комнату, туди до себе. Великий диванчик. Зараз подивимось, як вона зреагує, бо будеш мімо йти. Ну, все, було смачно. Кеті, а де диванчик? Ти не бачила отам диванчик тобі? О! Опа, диванчик! Ой, яка краса! <laughs> Отак, нарешті. Життя налагодилось. От тепер вже повністю налагодилось. <laughs> Або диванчик. Ну це ж надо, як вона його любить. От. Пам'ятаєте, в неї там був такий маленький диванчик, і вона його теж дуже любила. А цей був там в кімнаті, а потім я туди купила великий, а цей поклала сюди. Все. От тут ми будемо лежати, да? Класно. А поки Катюня відпочиває, я ось у цих <laughs> переселенців. От такі равлики, це вже я, воно вже повигризали, поки я тут готувала. Так, я їх все помила, почистила. Ну, от бачите, яка різниця. Дивіться, оцей такий здоровий, от поряд менший. Ну, як вони ростуть, хто його знає. Ці, ну, от один прям такий великий. Всі інші однакові. Однакові. Ну, не знаю. <clears throat> Кажуть, що особливо малим оцім дуже не подобаються ці всі переселення, переїзди. Ну, оці, що ми двох залишили собі, бачите, трохи в його, його вже треба мазати мазю. Мазі зараз немає, але через два дні буде. Оцей начебто ні. Ну, в общем, ну, теж вони не ростуть так, як хотілося б. Не дуже. Так, але ж до оцих монстрів залажу прибирати, а тут ось, ось вам нова кладка. Знову великі класні яйця, а що там буде з цих яєць, то вже побачимо. Поки що ми їх перекладаємо в окремий контейнер.
То есть.
А у нас знову вечеря.
Знову їмо.
Знову треба доїдати оцей салатик з чорносливом. І оцей салатик я зробила ще отакий. А Віка принесла курочку. І ось о, вивчаємо класну локацію, куди можна ще з'їздити в Черкасах. Село Сагунівка.
Черкаська область.
Да, Черкаська рай...
Чи Черкаський район, що це?
Ну, Черкаська,
Сагунівка, Сагунівка. Тут Черкас, этот, українські Мальдіви.
українські Мальдіви.
Ну, от Сагунівку, конечно, показали, тільки я не розумію.
Я знаю, де Сагунівка.
Я розумію, що ти знаєш, а сам пляж де?
Ну, будемо розбиратися.
О.
Всім смачного. Всі бачили, як Віка збирала оці <laughs> йолочки, побіги, да? Чи як воно називається?
Угу.
Вот. Так от вона мені принесла таки заварити чайок. Але я не п'ю чайок, і в мене навіть заварника нема. Тому отак от <laughs> в ковшику.
Заварено в ковшику. Ну, зараз я їй налью, хай пробує. От там отак чайок у неї за такою. Ой, як гарно, Віка. <laughs> А ну пробуй.
Пахне не дуже.
Не, не дуже. Я ще заварювала, то не дуже. М? <laughs> Веточка, елочка.
Смачно.
Да?
Угу. Класний, да.
Классный.
Угу. Спробуй.
Ну, сейчас спробую.
Приємний, дуже.
Сауну мені нагадує.
Ну да, евкаліпт. А на зубах зараз я так прикусую, а там наче от это, знаєш, як воно називається, смола.
Ну, такое. Не. А я к чаям вообще нет. Брак. Не, ну, чаек сауны, конечно, хорошо. Ты что, выпала? А, нет.
П'ю.
П'є. А от абрикоски набагато краще.
Абрикоски просто офігенські.
А, абрикоски я купила в молі.
М.
Ну все, Віка пішла додому, <laughs> вона навіть не вставала. Вона вже лягла спатки. Всім добраніч.